Так, всіх вітаю, дивіться, приїхали хлопці, привезли з медзакладу. Ну, це основна моя робота, це утилізація техніки, обладнання. Тут і плати пересортовані, але на платах попадається тут і платинова група, МПГ так називаємо, як для державних підприємств, КМки, мікросхеми. Тут теж 201 паспорт, 0105. Ну, 201, тут теж плішка, там он плати. Тут в ящиках, мабуть, теж плати. Що там, да. Ну, це все пересортується, де комп'ютерка, де то, де то. Метал весь порахується, алюміній до алюмінія, медь до меді. І вже будемо виводити возврат, согласовувати по цінам, по всьому. Єдине, що з таких об'ємів, ну, отнимаю на зарплату хлопцям. Ну і собі трошки оставляю. А так, ну, стараємося повертати все як є. Все, всім дякую, підписуйтесь.